Вітаю всіх, мене звуть Бабич Марина, і сьогодні я хочу презентувати вам нашу новинку, це преміум Plankton Oil. А вже ні для кого не секрет, що вживання омеги, полі, ненасичених жирних кислот дуже корисно для нашого здоров'я. Це не просто корисно, це просто необхідно для нашого зору, для нашого мозку, для нашої шкіри, для оболонки кожної клітини, для нашої імунної системи. Але а, якщо казати про преміум Plankton Oil і саме про олію калануса, а, яка є у складі цього БАДу, то треба а, зупинитись на тому, чим саме цей продукт відрізняється від звичайної омеги. Ключова відмінність цієї форми омеги три та інших ліпідів, які видобуваються з арктичного зоопланктону, в тому, що вона тут знаходиться у дуже рідкісній формі воскових ліпідів. І на відміну від звичайної омеги, яка перетравлюється у нас дуже швидко, ці воскові ліпіди потрапляють у нижні відділи кишечника і там включають такі рецептори, які дають сигнал нашому організму включати метаболізм, прискорювати спалювання жирів. За рахунок цього нормалізується і жировий, і вуглеводний обмін. І ви подумаєте, ну в мене все добре, в мене немає порушення начебто вуглеводного та жирового обміну, в мене все добре з метаболізмом, в мене немає ніякого метаболічного синдрому, нащо мені цей продукт? Відповідаю. Справа в тому, що будь-яка сучасна людина має великі ризики отримати порушення метаболізму. Чому? Тому що в нашому сучасному ритмі життя ми не встигаємо повноцінно снідати, у нас дуже багато перекусів, у нас дуже багато цукру в раціоні, і не лише білого кристалічного цукру, це вироби з додаванням цукру, його замінників, це вироби з білого борошна, це сухофрукти, різноманітні там перекуси, да, тобто людина не звикла харчуватись там три рази і більш нічого не під'їдати, всі постійно щось жують, щось під'їдають. І я не казала, бо це так впевнена, бо я це знаю, я працюю з людьми, я кожен день бачу їх харчування, я проводжу марафони, я коригую це харчування, тому я на сто відсотків знаю, що я а, говорю. Також а, зараз дуже змінили референси в лабораторіях, лабораторні референси вуглеводного обміну, саме цукру та інсуліну в багатьох лабораторіях завищені, і людина здає, думає, що в неї начебто все добре, а насправді ні. І особливо, коли у людини немає енергії, коли постійно хочеться щось солоденького або навіть жирненького, це вже говорить про те, що є проблеми, і Їх треба профілактувати, окрім того, що переходити на баланс в раціоні, включати фізичну активність, бо ми розуміємо, що це не панацея, це як добавка, яка буде допомагати обміну, але треба на фоні ще вести здоровий образ життя. Тому я рекомендую вживання олії калануса як для профілактики просто звичайної людини, яка живе в сучасному світі, і також для тих людей, у кого є вже питання, якісь порушення вуглеводного, жирового обміну, якщо є ожиріння, якщо є підвищення холестерину, якщо ми хочемо спрофілактувати атеросклероз або він вже є. А, крім того, до речі, є дослідження, яке показало, що масло каланусу сприяє нормалізації мікрофлори кишечника і тим паче у тих людей, у кого є зайва вага. Нормалізується мікрофлора, за рахунок якої йде також нормалізація метаболізму та комфортне зниження ваги. Хочу показати, як виглядає капсулка, якщо її так поставити на світло, вона червоного кольору. За рахунок чого? За рахунок того, що тут є в складі природний каротиноїд, природний антиоксидант і протизапальний компонент, який називається астаксантин. І за рахунок також нього вже доведено, знімається запалення з підшлункової залози, і тим самим ми також нормалізуємо наш, наші обмінні процеси. Окрім того, дуже важливий компонент тут ще є, це вітамін Е, бо коли ми вживаємо омегу без вітаміну Е, ми тим самим не захищаємо себе від оксидативного стресу, який запускається за рахунок спалювання, тобто за рахунок засвоєння омега жирних кислот. Тому в нашій компанії в омега три Т Г і в продукті Premium Plankton Oil також є додавання вітаміну Е, який сприяє гарному засвоєнню омега жирних кислот. Ось така інформація. І на завершення я хочу сказати, що не забуваємо про те, що взагалі засвоєння будь-яких жирів будується на здоров'ї нашої травної системи. Тому, будь ласка, не забувайте про своєчасні наші детокс-програми, про нашу програму PoreShield та інші програми, які є в асортименті, які покращать стан вашого Ш К Т. Та за рахунок цього ви будете засвоювати всі вітаміни, всі мінерали, амінокислоти і омегу дуже-дуже добре. Будьте здорові і дякую вам за увагу!